Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича. Поставте вподобайку, прокоментуйте, пошерте це відео, якщо ваша ласка. У нас сьогодні в гостях пан провідник Дмитро Олександрович Корчинський. Дмитро Олександрович, радий вас бачити.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Дмитро Олександрович, що ви можете сказати з приводу тих панічних настроїв, які ширяться сьогодні дуже з приводу того, що москалі можуть напасти на Харків? Мені кажуть знайомі, що навіть дуже сильно просіли в ціні квартири в Харкові і що багато людей звідти виїжджають на сьогоднішній день. Як ви думаєте, чи це справді реальна загроза?
Паніка притаманна людям, які не мають віри, тому що тільки віра нас підтримає, і тільки віра дає надію і впевненість в перемозі. Люди, які не вірять або вірять слабко, вони завжди піддаються паніці, незважаючи на ті уроки, які дали нам життя за останні навіть 2 роки після повномасштабного вторгнення. Ми бачили за цей час, як московити відходили, відступали, не наступали, відступали від Києва, від Чернігова, від Харкова, потім вони відступали з Харківщини, потім вони відступали з правобережжя Дніпра. Потім минулого літа ми мали контрнаступ, не сильно вдалий, тим не менше він тривав. Зовсім нещодавно ми спостерігали з вами наступ на Білгород, який мав тільки частковий успіх, але тим не менше це було, і було захоплено кілька населених пунктів на території Російської Федерації Білгородської області, тільки під тиском наших західних союзників цей наступ не був продовжений. Ми бачили наступи московитів, ми бачили наступ на Соледар, ми бачили наступ на Бахмут і ми бачили наступ на Авдіївку. Вони захопили ці міста з великими втратами. Але, відверто кажучи, це села. Все-таки всі їхні грандіозні наступи, от ми пам'ятаємо, кожен раз такі самі панічні чутки, панічні очікування ми переживали тоді, коли вони йшли на Соледар, коли йшли на Бахмут, зараз, коли Авдіївка і ці всі спроби прориви після Авдіївки. Але вони захопили 3 села в результаті. Якщо вони захочуть, звісно, з величезними втратами і ще більшими, ніж при атаці на Авдіївку, вони зможуть якимсь чином, поклавши 2 корпуси, велику кількість бронетехніки, авіації і всього іншого, захопити іще одну яку-небудь Авдіївку. Це буде дуже прикро для нас.
Але їм буде більш прикро від тих втрат, які вони понесуть при цьому, і це стратегічно нічого не змінить. Ми все одно переможемо за будь-яких обставин. Звісно, в тому випадку, якщо будемо мати віру в серці, адже вичерпується патріотичний запал, адже вичерпуються ресурси. Але віра, вона ніколи не вичерпується, і за допомогою віри в складі войовничої церкви ми можемо перемогти все, що завгодно. І от я в зв'язку з цим згадую, що перша програма на вашому каналі, яку ми з вами вели, була присвячена значною мірою книгам Єздри і Неємії. І ми говорили про те, що я нагадаю просто нашим глядачам, про те, що коли єврейський народ був у відчаї, тоді, коли він був у вигнанні, він повністю програв, от все було абсолютно закінчене для нього. І коли в V столітті до Різдва Христового, чи наприкінці VI століття до Різдва Христового, вони отримали можливість повертатися в Іудею, повертатися в Єрусалим, приїхав перший Єздра і почав відновлювати святиню, почав відновлювати храм. Він не почав відновлювати будинки, водопостачання, каналізацію, він нічого. Він почав відновлювати храм. Він розумів, що це найголовніше. Власне, святиня – це найголовніше. Потім Неємія, який почав відновлювати оборону. Він почав будувати стіни, відбудовувати стіни, вежі і брами. Насправді. Вони молилися і відбудовували, а потім ті, хто молилися, відбудовували, ті, хто відбудовували, молилися, і так по черзі. І ці люди розуміли, що святиня і оборона – це найважливіше, все інше до цього докладається. Добробут, там якісь там інші здобутки, якісь там культурні, все докладається до цього. Це основне. І ми з вами говорили про те, що це найважливіше і в нашій війні. От я хочу сказати, що Біблія для нас – це не історія єврейського народу.
Так, да.
В якості історії єврейського народу вона нам не цікава. І нікому би не була би цікава, окрім євреїв. Біблія – це для нас є священною книгою, для всього людства це священна книга, саме тому, що вона дає нам розуміння всіх ситуацій для всіх і на всі часи. Ми читаємо там в Біблії те, що відбувалося, відбувається і буде відбуватися завжди. От все це буде повторюватися, от точно так само. І так, як вирішується там, будемо вирішувати і ми ці ситуації. І от я нещодавно наткнувся, вивчаючи історію Єрусалимського королівства і тих держав-хрестоносців, які були поруч з тим Антіохійського князівства, графства Едеського, наткнувся на таку ситуацію, яка мене просто вразила своїми співпадіннями з цими книгами Біблії. І я розумію, що ті люди, які вирішували ці ситуації, вони були знайомі з цими книгами, саме тому вони і вирішили ці ситуації. Ми пам'ятаємо, що під час першого хрестового походу найбільша перемога хрестоносців була під Антіохією. Це була диво Господнє, вона всіма була сприйнята як диво Господнє. Уже після перемоги при Антіохії здобуття Єрусалиму було справою тільки часу. Всі вже розуміли, що він буде здобутий. І от проходить деякий час після цього, і через 20 років вони близько цієї самої Антіохії, де вони здобули найбільшу свою перемогу, отримують нищівну поразку. Проходить 20 років, і це нищівна поразка війська князівства Антіохійського. Це теж князівство хрестоносців. Воно дуже важливо було для утримання Єрусалиму і всієї святої землі. І вони тоді зіткнулися з військом Аль-Газі Алепського, це тюрксько-арабське військо. І їх було багато. Битва відбувалася в умовах піщаної бурі. До речі, ми про це говоримо сьогодні по співпадінню в Києві. До нас дійшла із Сахари, із Африки піщана буря. Вона спочатку дійшла до Європи, зараз вона вже в Києві і в Коростені є. Нас попереджають, що не треба гуляти по вулиці. Це піщана буря, і учасники битви описують це як величезна така посудина до неба, посудина із піску, яка до неба, і вони всі там б'ються, і це дуже невдала для них битва. Нею передує з боку хрестоносців Рожер Салернський, мечем йому потрапляють всередину носа, вістря проходить прямо в мозок, він падає одразу мертвий. Ті хрестоносці, які падають, учасник битви пише, що вони були так утикані стрілами, як їжаки все одно. От нам зараз страшно воювати. Тоді війни були так само надзвичайно страшні. Вони всі були розбиті, знищені, взагалі все лицарство було знищено. Їхні якісь сержанти і менші чини були захоплені в полон, їх зв'язали всіх разом, гнали через пустелю під страшним сонцем. Перед ними була бочка з водою, якою вони ледь не могли торкатися, але їм не дозволялося пити. І вони всі вмирали там під цим сонцем, бачачи перед собою цю бочку з водою. Це було страшно. Військо було знищено все, і всі розуміли, що Антіохія зараз впаде. Це одне з центрових міст Сходу на той час було. І тоді, коли всім було зрозуміло, всі були у відчаї, як зараз багато хто з українців, Бернард Валенсійський, який на той час був патріархом, латинським патріархом Антіохії, взяв оборону на себе. Він сказав: ні, Місто захистить і державу захистить церква, сказав він. І він на кожну вежу, на кожну стіну поставив озброєних священників і ченців. Вони стояли на стінах, він впровадив комендантську годину, він взяв повністю владу в свої руки, цей патріарх. Він заборонив тримати зброю всім нехрещеним, тільки франки, тільки хрещені мали право тримати зброю, тому що вони були в меншості. Більшість це були мусульмани. Тільки хрещені мають зброю, тільки священники керують процесом, тільки ченці, і вони беруть собі допомогу хрещених. Вони постійно молилися за спасіння цього міста, і тоді, коли вся влада і все сподівання сконцентрувалося в церкві, на церкві, тоді, коли церква взяла оборону, відбудову і ремонт стін, оборону цих стін, ну все точно так само, як Неємії і в Єздрі, вони знову перемогли, і мусульмани навіть без бою зрозуміли, що вони не можуть. Вони відійшли, і тоді хрестоносці перейшли до контрнаступу. Таких ситуацій історичних ми бачимо іще безліч. І таке враження, коли ми читаємо ці події, це ми просто переносимо Єздру, Неємію в інший час, і ми бачимо рівно те саме. От рівно те саме буде і в Україні. Ми маємо відродити святиню. Церква є святинею. Церква, яка будується на наших тілах і на наших душах, а не з каміння, як Єрусалимський храм. І оборона, і церква – це одне. І церква має взяти керівництво обороною в свої руки, і тільки церква може перемогти нашого ворога, поза як ворог справді сильний. Але ми його переможемо, і Біблія нам тому запорукою.
Що ви скажете? От дивіться, да, коли ми навіть торкаємося книги Єздри і Неємії, да, ми бачимо там каяття народу. Да? Ми бачимо там не тільки, да, відбудову храму, да, це 100%, але храм це, перш за все, зсередини все починається. Ви пам'ятаєте, що вони поженилися, ізраїльтяни, побрали собі чужих жінок, да, іноплеменних, яких вони не мали права брати, вже народили дітей.
Так.
І це каяття, коли вони відпускають цих жінок з цими дітьми. Це такий вчинок, я вам хочу сказати, це дуже глибоке каяття. І що я хочу сказати, Дмитро Олександрович, чи не знаходите ви цю паралель? От мені здається, що безпорадність нації така, да, вона пов'язана, паніка, це безпорадність, не бачити перспективу, то вона пов'язана з гріхами нації. Тобто, коли нація, вона десь уходить в сторону від Бога, от вона буде безпорадна, як і люба людина. Тому що, знаєте, от я таку побачив хорошу тему. От мені здалося, дуже класна ця операція на випередження була РДК, Легіону Свободи, да, удар на Білогородщину, тому що мені здається, що все-таки ворожі генерали, вони були в розпачі, що вони не зробили це на випередження. Все-таки от це була хороша ініціатива. Що ви скажете? Є от якась паралель між цими подіями, гріховністю і безпорадністю?
Абсолютно є паралелі. Біблія нам про це каже, що праведність є запорукою перемоги. Нема праведності, нема перемоги. Але що ми маємо зрозуміти, що насправді каяття має відбутися всередині церкви. Ті люди, які асоціюють себе з церквою, от люди всіх конфесій, всіх деномінацій, насправді вони слабкі, ми слабкі з вами, тобто ми недостатньо покаялися. Якщо покається десята частина людей в Україні, ті, які є церквою, цього буде абсолютно достатньо. Всі інші зорієнтуються на нас. Їм просто не буде куди діватися. І оце слабкість церкви. Ми зараз бачимо, що церква дозволяє собі гріх, церква дозволяє собі слабкість, яка теж є гріхом. Церква не практикує сміливість і відчайдушність, значить вона боїться, це є гріх. Що значить християнин, який боїться? Він боїться що? Пошвидше зустрітися зі своїм Господом в раю? Чого він боїться? Люди мріяли про мученицьку смерть в перших століттях християнства. Хрестоносці мріяли загинути в бою. А чого зараз може боятися християнин в ці часи? Тобто, якщо християнин боїться, він не християнин, він співчуваючий, можливо, він той, хто цікавиться, але він не християнин. Тобто ми маємо занадто мало християн з полум'яними серцями. Як йдеться в новому заповіті, є теплі, є теплі, нема гарячих.
Ну, ви знаєте, да. Ну, ви знаєте, сьогодні така криза в протестантському середовищі, да, протестантської частини церкви, так буде, напевно, правильно сказати. Таке маніхейське вчення, начебто вже каятись не треба. Ну, воно старе насправді, да, це таке сучасне аріанство, сучасний такий гностицизм, коли замість Ісуса Христа на перший штабелі виходить людина. І начебто Святе Письмо так хоче Господь поставити на перші штабелі саме особистість людини, а не особистість Христа, що є великою єресю. І я думаю, що із-за цього всі сучасні проблеми церкви. Ну, насправді я можу говорити тільки за протестантство, тому що я це бачу от просто, ну, це велика біда, це велика біда. Люди рахують, що це життя для них.
а не для Ісуса. Але все-таки ми маємо бути христоцентристами. Все-таки в центрі нашої віри має бути Христос, а не людина. Що ви з цього приводу можете сказати, Дмитро Олександрович? Як це взагалі от в православ'ї чи в католицизмі, взагалі, як це ви це відчуваєте?
Ну, різниця в цьому смислі між протестантизмом і православ'ям тільки в тому, що в православ'ї криза уже 1000 років, тобто православна церква – це солідна церква. Вона має кризу і занепад уже 1000 років. В той час, як протестанти – це така церква молода і ще недостатньо солідна, вони мають кризу <laughs> тільки скільки років, може, 150, тобто є ще куди розвиватися в цьому смислі. Але ми бачимо страшенну кризу в католицизмі так само, і те, що є, звісно, не задовольняє. Я думаю, що це не задовольняє не тільки нас. Головне, що це не задовольняє Христа.
Да, звичайно.
І тому все це треба змінити. І, як показує нам історія церкви, все це може змінити кілька праведників, можуть змінити всю ситуацію. Це неодноразово бувало. Що кілька праведників тотально змінюють ситуацію в церкві і в світі. Дуже швидко. Всі зміни відбуваються вибухоподібно. Це нам потрібно кілька справжніх праведників з гарячими серцями в Україні, і все зміниться. Ми просто в їхній присутності не зможемо бути такими, як були. Ми змушені будемо бути вже такими, як вони, тягнутися до них. Це нам необхідно, і оця от бажання цих прав, мрія за цими людьми, мрія за праведністю справжньою, це насправді є мрія про Христа. Вона має постійно бути в кожній громаді християнській. Ну, я думаю, що у нас з вами в братстві вона є, ця мрія, і я вже бачу, як от з'являються ті люди, навіть у нас, навіть наші знайомі, які, скажімо, це саме такі люди.
Да. От остання операція, в якій приймало участь братство, багато підрозділів, вони понесли великі втрати, і братство проявило себе, напевно, може, самим найкращим, чи одним із найкращих. Але дяка Богу, Господь зберіг всіх наших братів. І це, да, і я впевнений, що є в подвігі віри є ще Божа складова, тому що він все-таки обіцяє, да, він говорить, що покажу різницю між віруючим і невіруючим.
Та, слава Богу.
Все-таки Господь береже свій народ, і ми це постійно бачимо.
І війна дуже сильно змінилася. Я на останній цій операції я ще такого не бачив, сам двічі втікав від дрона. І я думав, що вже буде амінь. І коли ти бачиш оці всі дива, ну це насправді це дуже круто. Як танк відпрацював по групі нашого брата Воскреса, і вони по будинку, і вони всі залишились живі, якимсь димом спустились в підвал і всі вижили. Це просто неймовірно. І ну, це дуже круто спостерігати, що Слово Боже живе і дієве, що Господь з нами, і це класно.
Так, це саме так і є, і враховуючи те, що поки що віри навіть не на гірчичне зерно. Тобто ми ще тільки намагаємося, і наші хлопці, які вірять в Господа нашого Ісуса Христа і перебувають в молитві, але навіть і вони розуміють, що це ще віри ще мало, ми ще тільки йдемо. І якщо ми уже із цією дещицею маленької віри бачимо дива, я собі уявляю, що буде в повноті віри творитися, і на що буде здатний і відділ, і на що буде здатна ця армія Бога, яку ми маємо створити, войовнича церква.
До речі, да. До речі, якщо ми говоримо про Єздру і Ніємію, да, то там ситуація була набагато гірша. По-перше, окупація, по-друге, депортація, да, і переселення, їх всіх вивезли. І ті юдеї, які повернулись назад, і Ніємія, Єздра пише, що вони в жахливому стані там перебували, під постійними утисками і постійних купа провокацій, коли вони вирішили відбудувати свої святині, і храм, і місто, як приходили чужинці і казали, вкрадалися, казали, давайте ми допоможемо. Вони навіть в цьому не велися і стояли, казали, ні, ми ні з ким не будемо тут якось вступати в якісь зв'язки, які не подобаються Господу. Ми храм і Єрусалим будемо відбудовувати самі. Це дуже, звісно, круто. Я думаю, що да, ви маєте рацію, Дмитро Олександрович, надо нам все-таки поставити на перші штабелі волю Божу, і все тоді вирівняється. І тоді ми будемо бачити.
Так. Знаєте, от ми часто, християни, дивляться один на одного і на себе, і бачать гріхи, бачать слабкості і зневірюються в цьому в власних силах. А тут же ж справа не у власних силах, тут справа у Божій силі, насправді. І ми знаємо приклади дуже багатьох людей. От серед святих і праведників було багато людей з дуже посередніми здібностями.
Але віра творила дива, і ми ніколи не забудемо цих людей. Людство ніколи не забуде цих людей. Все, що ми знаємо про апостолів, це були люди з дуже посередніми і навіть нижче здібностями. Вони погано розуміли, до них важко доходило, вони були боязкі, вони мало що зрозуміли. 3 роки перебуваючи поруч з Ісусом, на хвилиночку.
Да.
І тільки сходження Святого Духа дало їм ці сили, але для того, щоб це зійшло, Святий Дух на них зійшов, все-таки потрібно було вірити. Але й оці самі люди з посередніми здібностями потім перевернули світ. Ми знаємо одного з найпопулярніших святих католицької церкви Франциска Асіско. Все, що ми про нього знаємо, це боязка людина з посередніми здібностями дуже. Після нього багато залишилося, багато описань. Про нього залишилося значно більше навіть текстів і сучасників, і всього інше, ніж про апостолів. Ми значно краще його знаємо. Це людина з посередніми здібностями. Людство ніколи його не забуде. Він перевернув світ, в який він прийшов, тому що він схопився за плащ Господа Бога, і той підняв, витягнув його до неба, насправді. І так про дуже багатьох людей ми можемо сказати, коли ми бачимо своїх братів, і коли ми дивимося в дзеркало і бачимо людей так собі, слабкуватих, ми повинні знати, це ще нічого не означає. Бог може збудувати величну будівлю з усього, чого завгодно.
Да.
Може збудувати з туману, з хмар, з бруду і так далі. Як будується величний собор? Береться звичайна глина. Що таке глина? Це бруд. Береться бруд, обпалюється вогнем, і виходить якась там цегла, перепалюється там щось, там робиться цемент із цього вапна. І із цього всього непотребу будується величний готичний собор, який є дивовижним, і він стоїть тисячу років і буде стояти ще. І так само будується і в нас. От ми беремося такі прості, слабкі і нещасні, але Бог може з нас зробити. Йому від нас потрібні тільки палаючі серця.
Амінь.
Тому що будує він палаючими серцями, насправді. Яка плоть навколо цих сердець, неважливо.
Ну, да, ми бачимо іноді звитягу, да, на фронті людей, від яких ми не очікували, да, що там щось може бути, і вони, може, в світському житті не дуже добре себе проявляли, а там якимсь дивом щось людині вмикається, і це круто. Дмитро Олександрович, я думаю, що у наших ворогів, москалів, справи ще обстоять, мені здається, ще гірше, ніж у нас. Я так відчуваю, що там і паніки, може, побільше, і саботажу на всіх рівнях. Що ви з цього приводу думаєте, Дмитро Олександрович?
Так, у них явно зараз почалася смуга проблем дуже великих і наростає міжнаціональна напруженість там всередині, міжконфесійна напруженість всередині, і, здається, протистояння в Кремлі загострюється. Тобто там щось може бути цікаво в цьому смислі. Нам головне проявляти твердість і впертість. От неважливо. Знаємо, що Бог вирішить якнайкраще. Що Бог зараз, от як кується меч, наприклад, це береться шматок низькоякісного металу, і потім він всується в вогонь, по ньому б'ють молотом важким, і, мабуть, цьому шматку металу дуже неприємно, коли з ним так вчиняють. То вогонь, то в воду, то удари, але в результаті виходить меч. І зараз Бог перековує нашу націю в меч Христа, і ми так само відчуваємо удари і відчуваємо вогонь, і нам неприємно, але щось із цього вийде, і не треба очікувати, що це буде безболісний і швидкий процес. Процес, як і з куванням якісного меча, буде достатньо довгий, але й добре, що так є. Тому що нація має все-таки змінити.
Амінь, амінь.
Ми поки що з вами не відчуваємо, що нація змінилася в достатній мірі.
Да. Да.
Якщо покласти руку на серце, у нас дуже багато героїв. От на війні він герой, от він в тилу, його можна зашугати перочинним ножиком. Що там він герой, а тут він вертається і він стає алкоголіком, і він не здатен вирішити жодної проблеми, яка навколо нього. На жаль, так ми часто таке бачимо. Тобто це іще має сформуватися. Церква, ви бачите, іще не відродилася в повній мірі.
Да.
У нас, на жаль, і це наша з вами робота і наша проблема відроджувати церкву. І цей ворог буде існувати до тих пір, поки ми не будемо в відповідних кондиціях. Але щойно, скажімо, рівень нашої праведності і рівень нашої віри досягне бодай якогось мінімального рівня, ми побачимо, як ворог падає. Так само, як це ми читаємо в 90-му псалмі та й в багатьох інших текстах Біблії. Вони прямо нам вказують, що потрібно робити. Тут, власне кажучи, раніше Бог розмовляв з пророками сам.
Да.
А ми всі, мабуть, мріємо про те, щоб почути голос Бога вживу. Але з другого боку, все, що ми хочемо почути від Бога, уже написано. Ми можемо відкривати Біблію і читати, чого хоче Бог і що ми потрібні для нього зробити.
Да. Да.
Там все є.
Тобто, просто треба робити, у нас є універсальна інструкція на всі часи.
Да, да. Да, ну, слава Ісусу Христу, Дмитро Олександрович.
На навіки слава.
Дуже хороша бесіда. Будемо вірити, що вам вдасться якось вивести з кризи солідну православну церкву, а ми маленьку нашу <laughs> протестантську <laughs> виведемо, дивлячись на вас, бо з досвіду видно більше в кризах. І не тільки. Я жартую, звичайно. Насправді, Дмитро Олександрович правильно говорить, що настояща церква розпорошена серед конфесій і деномінацій. Брати і сестри, про це ніколи не треба забувати, не треба засуджувати один одного.
Так.
Всіх наших братів, католиків і протестантів, які святкують Великодень зараз, ми всіх вітаємо.
Так.
Хто буде святкувати в травні, ми теж вас вітаємо, але адже ми знаємо, що Христос воскрес 2000 років тому. Тому Христос воскрес, брати та сестри, хай Господь благословить.
Да, воістину воскрес.
Дякую, Дмитро Олександрович.
Та, дякую вам, щасти.
Дуже, дуже чітко було. Да, радий вас бачити. Думаю, скоро побачимо вживу.
Та, щасти.
Миром Божим.